У Ніжині відкрили офіс відновлення та розвитку. Це перший подібний простір на Чернігівщині та шостий на теренах України. Проєкт вдалося реалізувати за підтримки організації ПРООН та Європейського Союзу. Ремонт провели коштом Ніжинської громади, а оснащення і майже всі меблі за рахунок Європейського Союзу та посольства Швеції.
Дуже рад побувати тут сьогодні в Ніжині на відкритті цього центру, який справжньою метою є кульмінацією цього співробітництва завдяки допомозі роботі ю ен ді пі з Ніжинською міською радою, а також за підтримки наших донорів Європейського Союзу і Королівства Швеції, і які зараз подивилися сьогодні під час зустрічі, як Ніжинська міська рада талановито запроваджує проєкти із залучення різних програм і донорів до процесу відновлення та розвитку громад.
And I'm very, very happy to be here today. I mean, this is the culmination of a partnership we've had with the uh, Nizhyn City Council and also with our partners from the European Union and from Sweden. And it was, it was excellent to see today how the City Council, together with different organizations, are using this facility where we are today, covering development of the
Офіс відновлення та розвитку – це інтерактивний сучасний простір, покликаний об'єднати місцеву владу, міжнародні організації та бізнес з метою координації міжнародної допомоги і визначення пріоритетності проєктів задля відбудови Ніжина, наголошує мер міста.
Це не просто нова зала чи аудиторія, це саме офіс відновлення і розвитку, де будуть проводитися необхідні заходи, буде проводитися певна робота, проводиться зустрічі з міжнародними партнерами, з нашими гостями, містами-побратимами. Ну і, власне, це нові можливості для наших громадських організацій, громадського сектору, для наших підприємців спільно тут працювати і працювати саме над розвитком і відновленням. Ми це розпочали одразу після звільнення Чернігівщини від російських окупантів минулого року.
Це дуже показовий момент, коли створюється такий от офіс, коли громада демонструє свою спроможність, дякуючи партнерам, які допомогли фінансово реалізувати цю ідею. І, звичайно, що в інших громадах мають бути створені такі офіси. Але це ж знову залежить від громади, наскільки вона готова, готова рухатись вперед, готова налагоджувати зв'язки, готова розвиватися.
Місто Ніжин є лідером в області по залученню міжнародних інвестицій, резюмує Костянтин Мегем.
Ніжинська громада демонструє свою націленість, ціленаправленість на те, щоб більше було міст побратимів, більше було партнерів, які готові працювати. Ніжинська громада демонструє свою прозорість у цих процесах. І звісно, що це все стимулює залучення як і донорської допомоги, так і інвестицій. І звісно, що місто Ніжин можна порівнювати з іншими громадами, містами Чернігівської області, де ці процеси значно повільніше відбуваються. Тому Ніжин можна ставити, можна сказати, за приклад в цьому процесі.
Офіс відновлення – це публічний простір, де кожен може знайти місце для розвитку, наголошує автор ідеї Юрій Хоменко, який виступив тут ще й в ролі дизайнера.
Я хочу наголосити, що цей офіс відкритий для всіх містян і громадян міста Ніжин. Тут будуть відбуватися загальні збори людей, якісь комісії, проекти, проєктні якісь збори, міська рада буде долучати підприємців до розвитку і тому подібне. І на сьогоднішній день Він, я впевнений, буде гарно працювати. Чому е, і які цілі ми ставили перед собою? Да? Нам дуже важливо показати нашим донорам, нашим міжнародним партнерам, що ми, громада міста Ніжина, хоче і може бути найкращою у своїй діяльності. Тому що, починаючи з такого невеличкого проєкту, ми показуємо, наскільки ми виважено підходимо до деталей, наскільки для нас важливо зробити якісно.
У Ніжинському офісі відновлення працюватиме чотири відповідальних спеціалісти. Кожен вестиме свій напрям – по міжнародній співпраці, написанню грантів, покращенню інвестиційної спроможності громади тощо.
Цей проект став для нас дійсно не просто якоюсь ем, такою складовою теоретичною, що нас навчили, нам дали зрозуміти. Е, разом з цим нам дали чіткі інструменти, нам дали можливість створити саме офіс як фізичний, фізичний простір, так. І дуже багато дало, дало навчання. Наше відновлення в нас самих, і дуже дякуємо, що ви це зерно таке розумне в нас дійсно посадили, і воно проросло.
Ніжинська громада щиро вдячна міжнародним партнерам за впровадження цього проєкту. Сьогодні така підтримка для України украй важлива.